Доброго дня! На цьому відео хочу показати, як працює наша інтеграція Епіцентру і Бітрікс24. Що вона може, так це передавати замовлення з Епіцентру в Бітрікс24 зі всіма необхідними полями, включно з товарами. Товари можна передавати як просто полями, так і знаходити їх в каталозі Бітрікс24 і прикріпляти ті товари, які ви знайшли, тобто використовувати складський облік і можете Bitrix по максимуму. Також наш додаток дозволяє синхронізовувати статуси в обидві сторони та передачу таких полів, як ТТН або коментарів. Крім того, плагін підтримує наскрізну аналітику, що допомагає вам дізнатися окупність ваших товарів в Епіцентрі. Тобто давайте покажу, як воно працює. Нажимаєте "Спробувати зараз". Копіюєте ваш портал сюди, щоб встановити. Інсталюємо портал, вірніше плагін. Так, додаток 30 днів безкоштовно користуєтесь, якщо все підходить, оплачуєте. Тут вводимо реальну вашу почту. Наприклад, таку. Ладно. На цю почту прийде ліцензійний ключ, який треба буде подовжувати. Додаємо аккаунт. Так, я зараз. Так, пароль скопійовано. Вставляю. Якщо все гаразд, буде писати Created. Тобто, якщо якісь проблеми, то значить, у вас неправильний пароль. Ось так виглядає карточка. Вона показує ваш токен і показує статус інтеграції. Щоб з'явились поля, от якщо зайти в Field Mapping, то тут буде писати Waiting for Field. Да, щоб вони з'явились, вам треба зайти і нажати тест. Тобто зараз фактично ми сформуємо тестове замовлення з Епіцентру, і воно вам надійде в ваш плагін. Крім того, ми передамо всі можливі статуси, тому, можливо, буде деяка затримка. От ми бачимо, всі поля появились, які можливі. Статуси також появились.
Тут ми можемо вибрати, так, дивіться, чи правильно синхронізували статуси. Першим ділом нам потрібно вибрати, де статуси зберігаються. Ми можемо нажати "Створити", типу нове поле, або вибрати діюче. Ну, оскільки в мене вже тестово було вибрано діюче, то я виберу. Ну, я рекомендую натискати тут. Дивіться, <clears throat> значить, от такі статуси є. Ви можете прямо тут вибирати, але синхронізацію зараз показувати не буду, як вона працює. Ми розставимо поля, які є. Так, amount, поля по-англійськи, ну, я думаю, в принципі, зрозуміти можна. Amount ми не вибираємо, оскільки стоїмость, вартість угоди автоматично вираховується згідно товарів, які є. Тобто ми вибираємо тільки те, що нам потрібно. От, наприклад, я не знаю, що таке delivery name. Та? Я можу зайти в логи, відкрити їх. І тут знайти от такий запит, який називається Fields, відкрити його, і можна подивитися, що фактично там знаходиться. Тобто delivery name, Нова пошта. Ну, наприклад, нехай в мене це буде, де воно там, delivery name? Давайте delivery хай буде. Ну, в принципі, ви можете собі тут порозставити, що вам завгодно. От. Тобто ми проставили. Тепер давайте <clears throat> перейдемо в CRM-ку. <clears throat> Бачимо наше тестове замовлення. Ми його видаляємо. Тобто, і що зараз можна зробити? Фактично ми можемо ще раз ну, тестово його додати, що ми, в принципі, і зробимо. Або можемо натиснути імпорт. Коли ми натиснемо імпорт, то всі ваші угоди з Епіцентру перемістяться в Бітрікс24. Ну, оскільки в мене їх там багато, то я не буду це робити. Якщо у вас, наприклад, їх там 5 тисяч, то це довгий процес. Так, тому ми цього робити зараз не будемо.
Перезавантажуємо. Тобто ми бачимо замовлення з Епіцентру. До речі, любу автоматизацію можна робити через роботи. Та? Там, наприклад, покажу, як робиться замовлення з Епіцентру. Ми дивимося, якщо UTM source рівне таке, ми ставимо все, що нам необхідно. Наприклад, там міняємо назву або виставляємо source, та? Тобто источник. От, ми відкриваємо. Ось дивимося, все, що є. Львів, ТТН-ки. Плагін розпізнає галочки, розпізнає, не знаю, тут нема прикладу, тип поля Select. Ось так воно виглядає. Також є назва товару. Ну, тобто товар, він може бути з пошуком, може бути без пошуку. Тобто угода передалась коректно. Що ще хотів пробігтись по настройках, що вони, в принципі, означають. Тобто відповідальний — це на кого будуть падати угоди. Backup user — це, наприклад, якщо відповідального там випадково ви звільнили, то щоб хоч кудись вони падали, а не на звільненого відповідального, то це називається backup, available for everyone. Це таке є свойство, здається, також це галочка. Може, зараз я не знайду. Ну, вона означає, щоб лід був доступен для всіх, не тільки для відповідального, а й для всіх. Нотифікація — це прислати, що прийшла нова угода. Responsible from the contact. <clears throat> Що це значить? Наприклад, якщо ви от є контакт, да, от, наприклад, там Петро Петрович, я за нього відповідальний, да, наприклад. І якщо він робить повторний заказ, цей Петро Петрович, то відповідальний буде не звідси братися, а з того, хто за нього, в принципі, відповідальний, тобто я. Так, автоформатування телефону. Можна вибирати тип форматування, то з плюсом, без. Шукати контакт або компанію. Ну, що це значить? Що, наприклад, якщо там Петро Петрович условно залишає емейл або телефон, то ми не будемо створювати нового контакту, ми його знайдемо, і він у нас буде в історії. От ви бачите, я тестував, тобто вся історія, всі замовлення, вони всі тут є. Тобто, щоб щоб була історія і контакт знаходився. Це така опція, яка дозволяє зробити таку дію. Наприклад, якщо Петро Петрович наш залишив нам тільки телефон спочатку, та ми створили контакт, і він замовляє вдруге, та, наприклад, або пише там на почту, або замовляє через сайт, неважливо, і оставляє телефон і почту, та, то в даному випадку, якщо без цієї опції, у нас почта просто загубиться. Тому що плагін знайде клієнта і його прикріпить, а email вже нема куди прикріпляти. Щоб такого не було, ми включаємо цю опцію, і таким чином ми будемо завжди доповнювати контакт новими полями. Наприклад, в даному випадку ми просто допишемо йому email. В принципі, все. Тут далі вже йдуть такі опції, які не знаю, чи вартує обговорювати в розрізі епіцентру, наприклад, щоб брати ціну як товару. От приходить нам ціна товару, та, там 999,99 гривнів, то щоб ми брали його не ту, яку приходить, а брали, яка є в нас в каталозі, і точно так ім'я. Тобто, якщо в нас цей товар є в каталозі, він може мати ім'я як в епіцентрі інше, так і в Бітрікс24. То щоб ми просто знали, яке ім'я, то можна вибрати, звідки брати його, і так само ціну. Ну, я би не рекомендував, звісно, ці опції. Ну, в принципі, все. Ну, цю опцію також можна. Ні, цю опцію не включаємо. От і все.